Шановний, мир тобі. Я з дружиною прийшли на перепис. Шлях був довгий, і моя дружина дуже втомилася. Прошу дати нам місце для ночівлі.
Радий бачити тебе, гідний наставнику Давіда. Але, на жаль, не залишилося кута вільного. Дуже багато прийшло народу. Певний, ви не знайдете в місті місця. Але я вас запрошую, у вас є місце в хліву. Я запропоную вам хліб і постіль.
Марія, вже у дитя таке має бути початок. Але сам Господь посилає нам житво. І я нічого не можу змінити. Приймаємо твоє запрошення і йдемо зараз же.
Хай буде на все воля Господня.
Ось місце відпочинку. Тут тепло, багато свіжого сіна, а вечерю вам принесуть.
На місто опустилася тиха зоряна ніч. Спить багатолюдний Віфлеєм, діти на своїх ліжечках бачать казкові сни. Лише іноді тишу порушують сторожові собаки. Спить Віфлеєм, але не сплять на полі пастухи. Стомлені спекою дня, вони мирно сидять біля багаття.
Як це було давно, коли народ був вільним, ми не боялися ворогів.
Наші батьки залишили Бога і поклонялися ідолам. І Бог залишив їх. Ми раби римлян, і, здається, кінця не буде ганьби.
Не впадайте у відчай, друзі мої. Я вірю і сподіваюся, що скоро прийде обіцяний Месія. Пророки кажуть, що він принесе нам свободу, і ми служитимемо тільки Богу.
О довгоочікуваний день, якби хотілося дожити і побачити Месію та поклонитися йому.
О, Боже, збережи нас!
Що це? Ніби небо почуло нас. Сон, чари, о Господи!
Не бійтеся, я сповістаю велику радість, яка буде всім людям. Зараз у вас народився Давида Спаситель, який є Господь. Зараз ідіть до Вифлеєму, і там знайдете немовля в пеленах, що лежить у яслах.
Що ми зволікаємо? Біжимо скоріше в місто.
Хай береже Бог нас і наші стада.
У будинках темно.
Що робити? Де дізнатися?
Давайте тихенько пройдемо містом. Ангел сказав, що він вже народився, і там, де дитя, має бути світло. У цьому будинку, здається, не сплять.
Тихо, а це ж хлів. Невже тут може бути немовля?
Доброї ночі вам, благословенні Богом. Не дивуйтеся нашому приходу, вибачте, що порушили спокій, але ми не могли інакше.
Ми охороняли стада. Раптово нас осяяло світло і зазвучав спів. Це був ангел, а потім їх стало багато-багато. Вони всі славили Бога і Месію.
Тепер ми можемо спокійно йти і продовжувати працю.
Цієї ж ночі на небі з'явилася нова яскрава зірка. Її побачили мудреці на сході.
О, Всесвіт, який ти неосяжний, який великий і незбагнений твій творець. Але що це нове світило? Здрастуй, незнайомка. Що ти хочеш нам сказати?
Щось спонукає мене цієї ночі не спати. Моє серце тривожне. Так буває, коли дух Творця хоче щось сказати або відкрити. Що там сьогодні? О, творче, ти удостоїв мене сьогодні побачити знамення. Значить, цар народився, як довго всі чекали на нього.
Творець світів, Творець наш, день ти великий, ти все прекрасно створив. Сонце, квіти, гори, моря, птахів і все живе, а ніч теж вона славить тебе. Як я люблю зоряне небо. О, невже це правда, нове світло? Ми чекали тебе, сталося, цар народився. Слава тобі, Творець.
Друзі мої, хочу повідомити вам гарну новину. Я щойно вивчала небо і побачила нову зірку. Її не можна не помітити. Вона царственно пливе в одному напрямку.
Я теж побачила її і дуже здивована. Бог щось хоче сказати нам.
Я теж ніс вам цю новину. Якщо Бог вирішив кожному відкрити свою волю, значить, Він хоче, щоб ми діяли. Давайте зараз же вирушимо за цією зіркою. Священні книги кажуть, що має народитися цар юдейський, і це світло говорить про нього.
Давайте ж підемо за цією зіркою.
Мудреці взяли з собою подарунки для царя і вирушили в дорогу. Шлях їхній був важким і довгим. А Марія та Йосип оселилися в затишній кімнаті у Віфлеємі. Малюк підростав і радував їх. Зірка зупинилася над Єрусалимом.
Хто ж навчить нас, як знайти народженого?
Підемо до правителя країни. Хто-хто, а він має знати все.
Царю, навіки живи, нас привела до тебе нова зірка. Тут народився цар. А це не часто буває, і не про кожного царя говорять зірки.
Радий вітати вас у моєму царстві. Дякую вам за те, що ви зробили мені честь і не пройшли повз.
Цар, будь милостивий, вкажи нам місце народження царя, і ми вклонимось йому.
Я не бачив жодної зірки, а мої мудреці сплять вдень, а вночі дивляться тільки в мою кишеню. Гей, слуги, покликайте зараз же первосвященика і книжника. Що ж ви, люб'язні, досі не сказали мені про нового царя? Люди з далекої країни прийшли поклонитися йому, а я навіть не почув про нього.
Нам ніхто не повідомляв про народження царя. Книжники прочитали про це в пророцтвах.
Славні ви люди, мені б таких мудреців, як ви. Мої священики їдять мій хліб і обманюють мене. Я хочу знати час появи зірки.
У день появи зірки ми рушили в дорогу. Тепер ти можеш обчислити час її появи, адже ти мудрий цар і знаєш шлях до нашої країни.
Гаразд, ви звикли говорити загадками. Обчислю сам.
І на тому спасибі, що зайшли і сказали велику новину. Можете йти до Вифлеєму, і коли вклонитесь, запам'ятайте місце, і на зворотньому шляху скажіть мені, щоб і я вклонився царю.
Все зробимо, як ти сказав, повелитель.
Хитруни, знищити б вас. Дивно, щось я всіх боюся, а тепер цей цар. Чи знає він, що я маю померти? Я таке зроблю, що навіки запам'ятає Ірода.
Не подобається мені ця лисиця.
Він замишляє зло і народженому, і нам.
Довіримося Всевишньому, друзі, в його руках наші долі. Він знає і зле серце Ірода.
Швидше б кінець шляху.
А де зірка, куди йти?
Ми згубили її, не треба було йти до Ірода. Ми не довірилися Богові і покарані за це.
О, Творець, пробач нам, не звинувачуй у гріху.
Зірка, ось вона над нами, вона поспішає до Вифлеєму. Вперед, друзі!
Який милостивий Творець, слава йому! Мир вам, святе сімейство, я щаслива, що можу бачити царя, посланого небом.
Благословенна ти у Господа, мати народженого царя.
Ти, немовля, наречешся сином Всевишнього. Я не можу цього осягнути, але на ім'я твоє будуть уповати народи.
Дякую вам. Ми раді вашому приходу. Хай буде благословенне ім'я Його.
Дякую вам, благородні старці, ваше поклоніння і ваші слова хвилюють моє серце. Мені багато чого не зрозуміло, але я звикла з юності смирятися перед Богом.
Я поклоняюся тобі, посланий Богом царю. Моя віра дала мені старі сили, щоб схилити біля ніг твоїх сиву голову і віддати тобі моє серце. Приношу в дар тобі золото і поклоняюся тобі.
Усе моє життя я шукала вічного. Про це я молилася Творцеві. Зараз він відповів мені. Мої очі бачать царя вічності. Вклоняюсь тобі і віддаю тобі моє життя. Приношу дар тобі ладан.
Царственний син, через життя я проніс вірність Творцеві. Моя сива голова не схилялася перед кумирами. Я зберіг мій уклін тобі, приношу тобі в дар смирну.
День зійшов білою зорею, радо над землею вклоняємось. Він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Втішаймось людям всім, на щастя, що велось, народився Христос. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво. Покатати всі спішать, лунає наша пісня і буквоці звучать. Піднімо, піднімо, дивний світло, і веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Піднімо, піднімо, дивний світло, і веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Правим землю вкрила зима, зірка планету світом своїм осяла. Радісна звістка нас зігріває тепло. Щиро від серця ми заспіваємо разом з Різдвом. Тебе вітає небо з Різдвом. Сам Бог прийшов до тебе, Різдво. Все змінює довкола і вся земля співа з Різдвом Ісуса Христа. Перегортається нова сторінка життя. Бог нам дарує спасіння, нове майбуття. Кожну оселю хай завітає Різдво. З вірою в серці ми заспіваємо разом.
З Різдвом тебе вітає небо, з Різдвом. Сам Бог прийшов до тебе, Різдво. Все змінює довкола і вся земля співа Різдвом Ісуса Христа. Різдво, тебе вітає небо, з Різдвом. Сам Бог прийшов до тебе, Різдво. Все змінює довкола і вся земля співа Різдвом Ісуса Христа.